Вже незабаром у червні в Ірпені стартує відбудова першого демонтованого у місті будинку. Це була п'ятиповерхівка на Гостомельському шосе дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. На місці руїн збудують новий багатоквартирний, але вже дев'ятиповерховий будинок. Проєкт будівництва впроваджується Міжнародною організацією з міграції за підтримки уряду Німеччини.
А зараз е, розробляється проєктна документація. Ну, ми не є замовниками для цієї проєктної документації, замовниками є Ірпінська міська рада. Як тільки вони розроблять проєктну документацію та пройдуть технічну експертизу, вони нададуть нам права замовника разом з цим проєктом, і ми почнемо будівництво цієї дев'ятиповерхової будівлі.
У новому будинку буде сімдесят шість квартир. У ньому поселяться ті ж мешканці, які жили тут до руйнації. На реалізацію цього проєкту уряд Німеччини планує виділити три мільйони євро.
Äh, gesagt worden, dass der Wiederaufbau des neuen Wohnblocks drei Millionen Euro äh, ungefähr kosten wird.
Побудова нового будинку коштуватиме приблизно три мільйони євро. Ми сподіваємося, що разом із партнерами це реалізуємо.
Unterstützen I O M und somit hier die Stadt Irpin äh, bei diesem Wiederaufbau.
Так, війна ще не закінчилася, вона триває, але ми розуміємо, що людям потрібно десь жити, дітям ходити у садочки і школи.
Manchmal werde ich in Deutschland auch äh, gefragt, äh, wieso redet ihr überhaupt schon über den Wiederaufbau? Der Krieg dauert doch noch an.
Тому так, зараз слід починати відбудову, зазначив держсекретар Міністерства економічного співробітництва Німеччини Йоген Фласбарт.
Und ich finde, hier kann man sehen, wir brauchen den Wiederaufbau, weil die Menschen wohnen müssen, weil sie ihre Kinder zum Kindergarten, zur Schule bringen müssen, weil sie
Окрім цього, за підтримки німецького уряду вже частково відновили багатоквартирний будинок на Северинівській, сто п'ятдесят чотири Б. Ще декілька місяців тому він виглядав так. А наразі тут вже підсилили п'ятий поверх, частково накрили дах та вставили вікна. Ці роботи теж виконала команда Міжнародної організації з міграції. І це ще не все.
В планах міжнародної організації останній її поверх повністю зробити ремонт людям в квартирі, зробити фасад будинку, зробити утеплення, довести кришу вже до кінця і взагалі по будинку пройтись по фасаду, щоб завершити його вже логічне завершення цього ремонту було.
І це дуже добре, якщо нам допоможе. Бо, ну як, люди будуть жити десь, буде свій прихисток, тим паче там дуже багато дітей маленьких на п'ятому поверсі. Так що це, це дуже важливо.
Представники Міжнародної організації з міграції та держсекретар Міністерства економічного співробітництва Німеччини зазначили, що після реалізації цих проєктів шукатимуть можливості для втілення у життя наступних.
Ще міжнародна організація з міграції за підтримки уряду Німеччини, е, окрім відбудови е, будинку на Гостомельському шосе дванадцять чотирнадцять шістнадцять, ще буде капітально ремонтувати Северинівську сто шістдесят і сто шістдесят два. Сподіваємось, що співпраця буде плідною і ми якнайшвидше закінчимо ці об'єкти.